Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology. Будемо дивитися таро-прогноз для козерогів на вересень двадцять третього року. Почнемо з, взагалі будемо дивитись на трьох колодах і почнемо з такої колоди Незалежні. І давайте подивимося, що очікує козерогів, якісь основні події для вас на вересень двадцять третього року. Так. П'ятірка жезлів. Угу. Коханці, закохані, да, клас. І маг, клас. Взагалі у вас такі прям дуже сильні карти, е, старший аркан. Давайте розбиратись. П'ятірка жезлів – це карта конкуренції, це карта, коли треба, е, знаєте, постійно досліджувати, що відбувається на ринку, що, де ви знаходитеся, да, якийсь аналіз конкурентів. Е, можливо, це про взагалі дуже насичене, бурне початок місяця, коли ви будете прям, е, дуже багато робити різних справ, багато з ким комунікувати. Взагалі дуже така пристрасна карта. Да? Тут є і спортивний інтерес, тут є і якась конкуренція, і змагання теж можуть бути по цій карті. Тут взагалі е, гімнастки, да, вони виступають, і вони якби в цій конкуренції, це здорова конкуренція по пряму, по прямій карті, і ви можете прям дуже активно себе проявляти, показувати і отримувати реально круті результати, особливо з таким, е, з таким оточенням карт, наприклад, ці коханці, да, в прямому значенні це, по-перше, е, можете з кимось зустрітись, познайомитись, це якийсь, е, знаєте, цукерково-букетний період, дуже класна карта для цього, коли закохуєтеся, коли знайомитесь з прекрасними людьми для вас, які підходять, коли є от взагалі такий меч, да, і він от просто секунда діла і все, і ви от сходитесь. Це може бути як і новий партнер, так може бути і друзі, колеги, можливо, навчанні. Да? Також це карта про навчання. Можете піти вчитися, можливо, щось таке, знаєте, не дуже традиційне, не дуже офіційне. Мається на увазі не в університет, а, можливо, на якісь курси, саме те, що буде подобатись, якесь хобі будете розвивати по коханцям. І також це карта вибору, да? І в прямому значенні ви зробите вибір і зробите його по душі, там, де вам буде подобатися. І, власне, ну, клас взагалі. Баланс, тут і про баланс, і про єдність, і про романтику, і про вибір, і про розвиток, і все в задоволення. І наступна карта – це чарівник. Чарівник говорить про те, що ви будете проявляти свої лідерські якості, будете проявляти а, взагалі от свій цей потенціал, да? Можливо, це карта керівника в даному випадку. Це карта, коли от я беру е, на себе відповідальність і починаю робити те, що мені хочеться. Да? Тобто в мене є якась ідея, все, я її просуваю в маси, я шукаю нових людей, які мене підтримують, да? Я там взагалі роблю все, що від мене залежить, щоб отримати крутий результат. Взагалі, от по такому оточенню ви можете дуже, от, наприклад, так, да? Чарівник робить все можливе для того, щоб підготуватись, і по п'ятірці жезлів ви можете навіть виграти. Да? По, от, наприклад, якщо отак, коханці і маг, то теж. Тобто тут, якщо ви нам хочете вступити в якийсь університет, то ви вступите. Да? Якщо ви, наприклад, хочете, не знаю, якоїсь, якась дія, да? Можливо, це бізнес, можливо, це пов'язано з вашим, з вашим партнером, наприклад, у вас сто відсотків все вдасться, якщо ви будете прям це робити те, що вам подобається, по-перше, а по-друге, ну, брати на себе відповідальність, тоді прям супер вийде все. Добре. Наступна колода – це Манара, така романтична колода. Давно її в руки не брала. Давайте на ній подивимось, що вас очікує, козероги, у вересні двадцять третього. Шістірка пентаклів, клас, земля. Угу. Трійка вогню. Угу. І п'ятірка повітря. Угу. Про що тут п'ятірка? Угу. Так, ну що, ну тут у вас шістка землі. Взагалі, шістка землі говорить про е, баланс. Да? От як от по закоханим теж є якийсь такий е, збалансований вибір, да? Збалансований, е, не знаю, коли ви обираєте, коли, куди направляти, скільки часу, для вас це в балансі. Оце по закоханим. А отут по шість, шістці землі, тут прям, знаєте, є рівноцінний баланс, наприклад, на роботі, де ви працюєте, заробляєте за це рівноцінні там гроші, да, зарплату, і ви цим задоволені. Наприклад, в стосунках ви теж вкладаєтесь, ваш партнер вкладається, і ви відчуваєте в цьому баланс, відчуваєте задоволення. Тобто це карта така дуже спокійна, дуже врівноважена, задоволена людина тут взагалі клас. Самодостатня людина, да, яка може і поділитися. До речі, карта благодійності, якщо думаєте кудись задонатити гроші, по цій карті прям точно будете.
Так, трійка жезлів. Трійка жезлів у вас перегорнута, таке враження, що е, і далі п'ятірка мечів, таке враження, що вам буде важко прийняти якийсь вибір або приступити до нього. Да? Тобто тут по коханцям був вибір, і ви, можливо, зрозумієте, що ви або передумали, змінили думку, або хочете якось по-іншому. Да? Тобто тут трійка жезлів, той вибір, який ви зробите, скоріше за все, прийдеться його змінювати. Або якісь обставини будуть впливати, да? Або ваша просто думка зміниться з приводу того, що ви собі надумали. І наступна карта, п'ятірка повітря, взагалі карта е, конфлікту. Ну, от прям така серйозна карта конфлікту. Тут жінка е, уходить від е, от хлопця, тут прям в нього рука так залишається, і вона така вже е, втомлена, да, від цього, вона уходить. Е, можливо, це пов'язано з роботою, да, п'ятий дім все-таки у вас тут був. Можливо, ви в чомусь розчаруєтесь, і це пов'язано з дев'яткою жезлів, да, тобто це реалізація, робота, досягнення якихось проєктів, коли повторюються якісь моменти, да, постійно, і вас це, ну, може втомити, і ви зрозумієте, що, напевно, треба або вирішувати цю справу, або просто уходити. Тоді, ну, от, напевно, ви вирішите піти. Так. До речі, підписуйтеся на мій канал, залишайте вподобайки та коментарі під відео, якщо вам це відгукується. Насправді це дуже допомагає просувати мій канал, і я вам буду за це дуже вдячна. І також за особистою консультацією пишіть мені в Instagram, я там на, на зв'язку, тому пишіть. Так, і наступну колоду взяла, це відьмочки. Давайте по відьмочкам подивимось, що очікує козерогів у вересні. Королева жезлів, класно. Угу. Е, десятка жезлів. Угу. І імператор. Про що тут імператор? Угу. Королева жезлів тут про активність. Взагалі у вас, ви знаєте, незважаючи навіть на цю п'ятірку мечів, місяць дуже такий, знаєте, активний, про прояв своєї енергії, про прояв своїх якихось конкурентних навичок, да, де ви от прям у щось входите, з чимось працюєте, прям активно в цьому приймаєте участь і отримуєте результат, да, незважаючи навіть на якісь такі негативні карти. І королева жезлів, власне, теж про це. Вона може все, типу, вона все встигає, в неї і встигає ще час є для того, щоб відпочити, і встигає і попрацювати, і побути в колі своєї сім'ї, і допомогти комусь. І, коротше, вона постійно така дуже комунікабельна, активна, заряджена, в неї все от прям горить, да? От вона крута, от в неї позаду там дракон, який, як знаєте, як домашня її тваринка. Тобто ви уявляєте, да, який це характер, який це потенціал. Тому мені здається, що тут ви можете бути саме цією королевою жезлів або хтось поруч з вами, хто буде вам допомагати. Доволі класна, крута карта як для стосунків, пряма королева жезлів, тому що вона допомагає, вона підтримує, вона завжди знайде вихід, як і в бізнесі, в роботі, тому що це дуже така підприємницька карта, дуже про роботу, активність, комунікацію, коротше, супер. Далі десятка жезлів говорить про те, що, коротше, королева жезлів набере на себе зобов'язань і ви будете їх вигрібати. Да? Тобто е, тут обережно не беріть на себе зайвого, не беріть зайвої роботи, тому що буде дуже важко тягнути. Навіть по прямій карті тут вже видно, що ця відьмочка, вона набрала цих мьотел, і їй дуже-дуже-дуже важко, коли вона все встигне, коли це, як це можна впіхнути в один день. Коротше, всі ці справи. А отут, от, в перегорнутому, це взагалі, типу, просто аврал. Да? От, щоб до цього не доводити, обережно. І е, остання карта — імператор з тузом пентаклів. Е, тут ідея така, як на мене, що у вас буде якась крута ідея. Да, по тузу, це, да, це туз. Е, по тузу пентаклів буде якась крута ідея. І що важливо, що ви, напевно, почнете її реалізовувати. Але в цьому місяці якби не доведете просто до кінця, ну, якби на місяць не встигнете. Да? Напевно, в кінці місяця почнете щось думати на жовтень або листопад і так далі. І от е, про це говорять карти, що якщо ви щось надумаєте, да, в кінці вересня, то це буде класна ідея. Беріться за це, круто, чому б ні, та, імператор, він вирішує будь-які такі питання, він бере все під свій контроль, він все якби організовує, та, створює якусь структурність в питаннях, і це допомагає, ну, якби реалізації. Да? Тому тут прям круто, але, можливо, на наступний місяць. Так, і порада для вас, козероги, від такої маленької колоди Ленорман. Давайте подивимось тут, що очікує, або якась порада, або, не знаю, просто характеристика місяця. Да? Опа. Тут у нас зірка. Зірка випала. Зірка говорить про а, те, що не бійтеся себе проявляти, а, показувати. Да? Тобто це взагалі карта реклами будь-яких соцмереж, проявляння себе в соцмережах, коли ви говорите про те, що вам важливо. Да? От, Це прям супер класно. Також це може бути як е, те, що ваша мрія, ви її побачите, ви її зрозумієте, що вона реальна, або ви почнете ставити якісь дуже довгострокові плани, і тут прям оптимізм, клас, надія, ну, дуже, дуже-дуже позитивна карта. Е, як сама карта говорить, що це гарний знак ваших реалізацій, ваших проявленнях, тому не бійтеся, все у вас буде круто в цьому місяці. Дуже крута карта. Ну, ось і все. Дякую вам, що дивитесь, козероги. Бажаю вам чудового місяця. І на цьому буду завершувати. Всім пока!